Вчора, четвертого лютого, на честь двадцятип'ятиріччя франшизи The Sims ми отримали досить велике оновлення для базової гри The Sims чотири. Також у грі розпочався новий івент «Вперед у минуле», котрий ви зараз можете бачити на екрані. І крім того, розробники натякнули, що нас чекає в новому доповненні. Для початку давайте ознайомимося з новим івентом. Знайти його можна на вкладці головного меню «Події». Раптом ви десь щось клацнули, пропустили, то тут є новенька вкладочка тепер. В цій події ми будемо допомагати Еміту розплутувати таємницю, що тягнеться крізь час. Заробіть бали події та розблокуйте ностальгічні винагороди з минулого. Власне, ось такі ось різні нагороди. Це перший тиждень в мене відкритий. Подія буде тривати от сорок один, ну сорок два виходить дні. Закінчиться вісімнадцятого березня вона виходить. І буде тривати чотири тижні. По нагородам, саме перше бачимо, це телефончик, і якщо ви чекали, що він буде функціональний, то я вам роблю спойлер ні, або ви вже і так знаєте, що ні. Пачки з молоком, до речі, гляньте, як відкрилось. Прикольно. Це нова колекція, яку можна буде зібрати. Прикольно, це теж. Ну та, от декорації. В принципі, пише, що це декорація, тому можна поклацати, що тут в цілому буде. Аксесуари, зразу говориться. Блін, я раніше не помічала. Гроші дадуть нам. Клас! Так, це, значить, покриття підлоги, в принципі, я пам'ятаю. Мені здається, що це сімс два покриття підлоги. Нові меблі будуть, такі надувні штучки. Що ще прикольного? Будильник. Будильник, по ідеї, має бути функціональним. Електроніка, та він буде функціональним. Не знаю, нащо нам книжки, <laughs> але ну нехай буде. Ось такий ось стіл, він в діяльності та навички, його можна буде накривати. Банкетний стіл, в принципі, як з Sims два, можливо, ви пам'ятаєте. Так, знову аксесуари. М, клас. Одяг, взуття мене насправді мало цікавить, того що вони мені не подобаються. Так, от сукня, сукня Діни Калієнте, це те, що треба, вона класна. Окей, маленька чорна сукня Діни Калієнте. Знову пачки молока, що це таке? Нові пісні буде, нові пісні на станції ретро-музика, прикольно. Чекайте, там якась нова книжка. Програмування. А, нова книжка. Я ніколи не бачила книжки з програмування. Так, ось це мене цікавить. Це нове прагнення, нова життєва ціль, хапки на руку. Це як? Хочете піднятися по кар'єрних сходах або підкреслити, підкласти на ті сходи бананову шкірку для інших? Спритні пальці та хист до пустощів – ось ключ до статків, отриманих нечесним шляхом. Ясно? Ясно. Ясно, понятно. Ще щось цікавого тут буде торт-сюрприз, він функціональний, вже, можливо, ви бачили якісь там зливи, коротше, щось таке. Звідси може випригувати персонаж. Танцпол. Я пропустила взагалі, що буде танцпол новий, танц... танцювальний майданчик. Далі йдуть, насправді, от чисто якісь е, такі там гроші, зілля, чесно кажучи, там бали втіхи, ну, аж не цікаво, насправді. От кінець івенту в цьому плані для мене не цікавий, ну, просто всякі такі штучки отримати. Але, ладно, я буду проходити цей івент в своєму збереженні на Цуберію разом з Реном з жовтого покоління, кому раптом цікаво. Ну а тепер перейдемо до нових об'єктів в режимі будівництва, які додали в базову гру. Нам взагалі заявляється розробниками, що додали більше сімдесяти нових об'єктів. Це і будівництва, і касу. Почнемо з будівництва, бо я вже все по ньому підготувала. І почнемо з нових покриттів. Додали нове покриття для стін, новий кирпіч і три нових покриття для підлоги. Два нових кам'яних покриття, ось можете їх бачити, такі цікаві візерунки. І якщо придивитися, одне з них з додатковим візеруночком всередині, малюночком, і одні однотонні. Такі варіанти. І ще один варіант покриття килимів. Ось такі ось кольори можете бачити. Якщо говорити за покриття на стіни, то це ось така кам'яна, кам'яна така цегла. Можете бачити теж ось всі кольори, всі варіанти кольорів, більш такі яскраві, темніші, і змінюється в них відтінок швів, білі чи темні шви. Якщо далі йти по режиму будівництва, то додали нові двері та вікна. Додали двері для низьких стін та середніх стін, на супервисокі стіни нічого немає. Власне, так ось, якщо поклацати, можете бачити, що нічого немає. По кольорам, як на мене, кольорова гама досить широка. Є яскраві кольори, є більш темні, пастельні, однотонні, дерев'яні, що прикольно, як на мене, і дозволить в різних інтер'єрах та екстер'єрах використовувати ці об'єкти. Ось такі одинарні двері, всі кольори, відповідно, теж повторюються. Розсувні двері, власне, два їх варіанти для низьких стін та для середніх стін, і просто оці здоровезні розсувні двері насправді дуже круті, вони мега здорові. Я не пам'ятаю ще таких здорових дверей ні в одному доповненні, ну хіба в еко-лайфстайлі є такі великі скляні розсувні двері, але вони досить специфічні, як на мене. На середні стіни ще ось такі дві пари дверей є, ну, одні без скла. Знову ж таки, всі відтінки кольорів ті ж самі, тому я прям сильно їх не, не клацаю. І ось такі ось подвійні двері, ну, напевно, прям цілі потрійні, якщо чесно. Ну і знову ж таки, всі такі самі відтінки. Нові вікна додали тільки для найнижчих стін, маленькі вікна, але вони теж йдуть всі, в принципі, різного розміру. Ось такі ось вікна, до речі, вони мені нагадують якраз таки особливо ось ці вікна з другої частини Сімсу. Прям дуже нагадують. Стандартні найдешевші, чи там практично найдешевші вікна, які, в принципі, я найчастіше використовувала, або які стоять зразу в базових будиночках. Кольори теж, відповідно, всі ті самі, або однотонні, або білі з якимсь кольором всередині. Прикольно, насправді, виглядають, але що мінус, як на мене, тут немає варіанту дерев'яного, то, такого чистого там дерева, світлого, темного. Тут чисто біле з різними кольорами. І тут насправді все те ж саме по всім цим вікнам, якщо йти, і ось такі теж ще розсувні. Мені подобаються вікна, насправді. Якщо говорити, в принципі, про чисту базу, то це насправді відкриє досить багато нових можливостей в будівництві. Якщо далі говорити саме про будівництво, а не об'єкти режиму покупки, то є ще нові колони і нова така верхня перегородочка до колон. Знову ж таки, відповідно, все в тих самих кольорах, ті самі відтінки різного дерева і ті ж самі вже білі з кольоровим варіанти. В принципі, все те ж саме. До речі, на скріншоті показувалось це якраз в комплекті з ось цією дитячою новою ігровою штукою, і я дуже довго не могла знайти, де саме, блін, воно. Я очікувала, що це якісь, знаєте, оці драбинка-паутинка, по якій дітки лазять, але виявилося, що ні. Далі по об'єктам покупки, власне, новий ось цей ігровий човен, всього лише чотири свочі, але мені подобається, як він оформлений. Він дуже схожий на той, що в нас був в базі, але той такий, знаєте, чисто піратський, а цей вже, ну, трішки, трішки відрізняється. В режим покупки теж додали нові об'єкти, і, по-перше, всі дуже хвалять ось цю нову кухню, яку додали, і мені вона теж дуже подобається. Ось, власне, ці об'єкти, дві тумбочки, така барна тумба і звичайна кухонна тумба. Я обрала такий блакитний колір, того що синій і блакитний, я люблю такі кольори. Також є тумби наверх, можете бачити, ось, власне. І я їх теж розставила в різних варіантах, щоб ви могли бачити. По кольоровій гамі, знову ж таки, це ті самі дерев'яні варіанти різного відтінка дерева. Навіть тут більше відтінків чисто дерева, насправді, і такі більш однотонні кольорові відтінки, власне, чорний, білий, там блакитний, сірий, зелений, жовтенький. Жовтенький теж, до речі, мені дуже подобається. І насправді відтінки дерева з деревом теж дуже гарні, можна прикольно використовувати і, ну, виглядає просто, якщо брати дерево і брати якісь кольорові варіанти, наче це прям різні прям кухні будуть, конкретно різні кухні. Також додали ще бар, барну стійку. Ось, власне, нова барна стійка. Знову ж таки, всі такі самі відтінки кольорів. І мені дійсно подобається, як воно поєднується все між собою. Оце я виставила тумбочки барні, а це сама барна стійка. Прям прикольно виглядає. Мені подобається. Ну, якщо говорити про ось ці кутові з декораціями, то тут сильно декорації не змінюються, навіть кольори не сильно міняються в них, якщо чесно. Ну, ще ось така є навісна тумбочка наверх. Тут теж, насправді, не сильно всередині щось міняється, хіба якийсь трішки колір об'єктів всередині змінюється. Також можете бачити нові світильники, люстри. Це три варіанти різної довжини однієї самої люстри. Знову ж таки, такі ж самі всі відтінки, які просто так базово вписуються в інтер'єр. Але прикольно виглядає, вона досить така, не знаю, базова, мінімалістична, нічого такого незвичайного в ній немає, і вона впишеться практично в будь-який інтер'єр. Далі додали ще один новий камін. Прям неочікувано насправді. І теж мені подобається, як виглядає. Знову ж таки, відтінки всі ті ж самі, але тут вже йде більше поєднання каменю і дерева різних відтінків, що теж прикольно, як на мене. І знову ж таки, може бути ось ця форма дерев'яна, як можете бачити, дерево таке прямо з натуральним вайбом, або просто наче пофарбоване однотонне. Далі можете бачити ще й нову картину.
І як я зрозуміла по тому, що я клацала різні варіанти, це різні персонажі з The Sims, з різних містечок. Там, типу, одна фотка – це містечко, власне, сама, а друге фото – це вже персонажі з цього містечка. І мені насправді так сподобалося, це, ну, досить прикольно, так, рамочки теж міняються. Оце буквально з кінного ранчо персонажі. І там, чесно, тріч. Це, до речі, зі світу магії, прикольно. Ну, типу, що це можна використати насправді в будь-якому містечку. Комуребі дуже прикольно виглядає. А це, власне ж, цей Тартоза. Коротше, мені дуже подобається Сулані. Оце, по-моєму, Сальвадорадо. Коротше, мені сподобалася така ідея. Ну і, по суті, це всі об'єкти режиму будівництва. Давайте зараз будемо переходити в кас. А зараз невеличка перерва на малесенький спойлер від розробників про те, що буде в наступному доповненні, власне, на офіційних аккаунтах The Sims в Твіттері. Дуже добре видно, ми будемо тут дивитися, або на Ютубі, на офіційному їхньому YouTube-каналі. Власне, було опубліковано невеличке відео з тим, що шостого лютого в шостій ранку, це за їхнім часом, у нас, по-моєму, буде десь п'ята-шоста вечора, буде анонс, трейлер нового доповнення. Нове доповнення вже говорилося, що вже були зливи, що воно буде називатися Business and Hobby, власне, і в мене дуже багато думок на рахунок цього, починаючи з того, а вони що забулися про доповнення на роботу, на роботу і що там вже є бізнес, і як саме вони хочуть реалізувати бізнес, бо багато хто говорить, це знову ж таки не підтверджена інформація, про те, що це буде бізнес, щось типу як Sims два, коли можна було на власному лоті відкрити якусь крамничку і керувати нею. Це було б насправді непогано. Або, можливо, бізнес в плані додадуть якихось приватних підприємців, типу як фрілансери в нас додали вже в гру. А це будуть якісь приватні підприємці, які відкривають якісь свої, не знаю, студії, салони, знову ж таки, маленькі крамнички, рукоділля продавати. Ну, коротше, якось це, можливо, розширять. Власне, монетизація хобі, ось про що я говорю. Монетизація хобі. І ось такий маленький ролик опублікували, де явно чувак лежить в тату-салоні, йому роблять тату, і йому боляче. Таки це буде щось про монетизацію хобі. Вже завтра ми це дізнаємося, і я не пропущу можливості, я так думаю, обговорити трейлер нового доповнення разом з вами. Почнемо з зачісок. Нам мали начебто додати нові та оновити деякі старі зачіски, додавши Baby Hair, і я насправді зараз бачу шість нових зачісок. Ось тут ви можете їх теж бачити. Власне, перша, боже, які прикольно, які кучери класні. Блін, гарно виглядає. Дивіться, яка вона прикольна. Так, далі ось такий хвостик, власне, з Baby Hair. Це, до речі, та, це базова, по-моєму, зачіска, і з Baby Hair вона виглядає, ну, набагато прикольніше, насправді. Прикольно виглядає. Ось це теж базова зачіска, ви можете її пам'ятати. І теж гляньте, як прикольно воно з Baby Hair виглядає. Ну, краще виглядає. Хоча а, трішки, мені здається, можна було б зробити його прозоріше Baby Hair, і воно виглядало б, не знаю, гармоній... гармонійніше, напевне.
Не знаю, трішки, трішки грубувато, як на мене виглядає, але в цілому прикольно. Далі ось така зачіска теж оновлена з Baby Hair. Я ніколи її не використовувала, але, ну, напевно, прикольно. Ось така ще зачіска, до речі, це гарно виглядає, мені подобається. Прикольно виглядає. Підозрюю, така сама буде і для чоловіків. І така ж сама зачіска з кольоровими. Так, ось такі з кольоровими варіантами. Я люблю покласти, подивитися, які кольори будуть. Але у нашої персонажки така. Думаю, я хочу їй таку зачіску лишити, мені подобається. Знаєте, такі зачіска чувака з дивних див. Угу. Щось, чесно кажучи, я не бачу цих зачісок в чоловічих зачісках. А що за прикол? Ось ці тільки є зачіски. А це що? Ну що це таке? Ну це прикольно, ну але це старі, вони раніше додавалися, а тих немає, а тих немає. М, прикольно, цікаво. Треба буде, напевно, знімати помітку чоловік, щоб тут щось з'явилося. Ну, власне, та. О, який! Ну і ті ж самі зачіски. Чому оці не додали чоловікам, я не знаю. Так, переходимо до одягу. І я вже бачу, зараз я вам спущусь, власне, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім об'єктів наверх жіночих. Ось така ось блузка, дуже багато різних яскравих кольорів, прям багато. Вона тільки негарно на штани налазить, як на мене. Але мені здається, що це якийсь баг тим, що сорочки не заправляються в штани, блін. Ось така ось кофтинка, прикольно, такий наче кардиганчик на футболку, теж, відповідно, різні кольори. Прикольно виглядає і непогано зроблено, як на мене. Нічого так, нічого так. Одобряю, одобряю намагання її зробити щось прикольне, безкоштовно. Так, ось така футболка, і вона заправляється в штани. Та невже. Вона заправляється в штани. Знову ж таки, всі такі самі кольори, і мені подобається, що досить багато кольорів додали. Це прям приємно. Це прям приємно. Далі йде ось така. Ну, це вже сорочка, скоріше якась, я б назвала. Знову ж таки, всі ті ж самі кольори, нічого прям нового. І теж прикольно виглядає, така вже більш елегантненька. І ось ця футболка, здається, теж нова, бо я не пам'ятаю такої. І судячи по кольорам, вона дійсно нова, бо це... А, гляньте, це така, такий лонгслів, типу, або футболка без рукавів, або з рукавами лонгслівчик. Чекайте, то це прям прикольно. Це прям прикольно. Але, наприклад, у такого бордового червоного немає в двох варіантах. Угу. Цікаво, цікаво. Жовтенького теж немає в двох варіантах. Щось є в двох варіа... варіантах, а чогось немає. Гляньте, тут є або з малесеньким рукавчиком, або майка, або з довгим рукавом. І чорні так само, як я бачу, та. А решта деякі чисто по одному свочу варіанти, тут майки чи не майки. Прикольно. Знаєте, треба поклацати по свочах, щоб зрозуміти, що є такі варіанти. Угу. Далі. <laughs> Ну як же ж без цього? Насправді, це, не знаю, бомбер до двадцятип'ятиріччя The Sims. Прикольно. Тільки два свочі, міняється ось тільки надпис тут The Sims або The Sims на Сімліші. Прикольно насправді. Як я розумію, ось ця футболка теж, типу, сімерська така футболка. Блін, класно насправді. Насправді класно. Мені подобається. Дивіться, які прикольні свочі. Ну, вона, отут, якщо чесно кажучи, дивитися на цю футболку, то сам принт Якийсь трішки занадто халтурний, як на мене. Якість в нього фігова. Тут теж є The Sims або на Сімліші написано. Блін, прикольно, мені подобається. Мені подобається. Так, якщо говорити на низ, пішли шукати. Так, якщо я не помиляюсь, є спідниця, штани, штани і штани. Так, ось така спідниця. Мені здається, що речі, які додали зараз в базову гру, вони теж є з такою трішки відсилочкою на назад в минуле. Мені чомусь так здається. Ну, давайте я поміняю, напевне, саму якусь футболку, допустим. Буде зручніше показувати решту об'єктів. Так, власне, ось така спідниця. Не знаю, чого сводч зразу останній, але мені колір той подобається. Знову ж таки, всі ті самі кольори, але прикольно, мені подобається. Прикольна така, боже, я забулась, як моя мама називає цю спідницю, ладно. Джинси. Блін, до речі, гарні джинси. Це тільки оця вічна проблема знизу цих штанини, але зверху, ось тут ось, прям якісно зроблено, мені подобається. Прикольно. Це вже видно, що це щось з нових об'єктів, а не десятирічної давності <laughs> об'єкти. Дивіться, які прикольні. Клас, мені подобаються ці джинси. Ось так ось. Гляньте просто, ну вона реально наче в мин... з минулого. <laughs> Клас. Клас, клас. Так, шорти ось такі, не знаю, напевно, більше вони якісь спортивні. Окей, але прикольно, прикольно, такі літні чи спортивні шорти. Ще одні джинси. Теж мені подобається насправді. Блін, мені дуже подобається. Ось так ось, дивіться, як прикольно виглядає. Прикольно, прикольно. Зацінила. Так, якщо, в принципі, йти, давайте взуття подивимося, нове теж ж додавали. Дві пари кросівок, на каблучку і якісь босоніжки. Угу. Так, ось такі кросівки йдуть. Я, напевно, вам приближу, якщо не забудуся на монтажі. Прикольні. І вони гарно виглядають, вони нормально зроблені, уявляєте? Вони нормально зроблені. Клас, клас, клас. Мені подобається. І другі ось такі, вже знову ж таки, блін. Е, знову ж таки, та, це реально воно зроблено все в стилі, назад оце в минуле, як і цей івент, який розпочався. Мені дуже подобається. Мені подобається все. Далі ось такі на каблучку. Ні, ну це вже, звичайно, більш елегантніше. Я думаю, я знайду, куди їх, куди їх використати. До речі, теж непогано виглядають, що неочікувано, бо і не вміють каблуки робити, підбори. І ось такі сандалі, це теж, по-моєму, нові. Та, судячи по кольорах, це нові. А як я оцінюю, чи це новий об'єкт, чи це не новий? Прикольно. Теж непогані, насправді. Но мені подобається, щоб ось так вона була в мене одягнена. Та ви що? Далі додали ще дві сукні в костюми в повний ріст. Ось така сукня. Базова, елегантна, проста сукня. Кольори будуть всі такі ж самі і насправді дуже навіть гарно виглядають. Пастельні і більш яскраві кольори. Мені подобається. Ну, я вже стільки раз сказала, мені подобається, але мені дійсно подобається, бо об'єкти додали не халтурні, як на мене. Справ, вони справді гарно виглядають. І якраз таки сюди класно підійдуть ось ці підбори. І ще одна сукня, це ось така, більш така романтична сукня. Вона вайбить підлітковими сукнями The Sims два. Принаймні мені. Кольори, відповідно, такі ж самі, тут ще квіточки трішки змінюються, але так мило виглядає, що я не можу. Таку сукню на випускний підліткам треба брати.
Блін, гляньте, яка клас. Переходимо до чоловічого одягу. І мої страхи не виправдалися. Вони додали новий! Вони не задублювали жіночий, а додали новий. Так, іде ось така ось жилетка на сорочку з закаченим рукавом. Вона нагадує деякі жилетки з сорочками, які є вже в деяких ставпаках, доповненнях, але все ж таки трішки інше. Мені подобається текстура жилетки. Вона така, наче от шерстяна, шерстяна, прям, прям, прям. І, власне, колір сорочки теж змінюється, принт на жилетці змінюється, прикольно. Далі йде ось такий піджак на футболку, чи там блейзер на футболку, що воно, такий, знаєте, вже casual студентський стиль з футболкою з принтом сюди, угу, давайте. Прикольно, але є й однотонні, які дуже навіть нічого виглядають, прям мені подобаються ці варіанти однотонні. Далі йде ось така футболка, по-моєму, це практично та ж сама футболка, що з-під піджака, тільки однотонна і без піджака, власне. Коротше, ось такі ось кольори, вся така ж сама кольорова гама. Нова водолазка. Нова водолазка. Я люблю водолазки чоловічі, і чим їх більше, тим краще, насправді, бо вони все-таки дещо трішки всі відрізняються. Знову ж таки, кольорова гама вся та ж сама. Прикольно виглядає теж, мені подобається. Далі йде куртка ось така. Це що там, куртка а, авіатор, чи як там воно, господи, ми цей, не всім тут граємо, чи про моду розповідаємо. <laughs> Прикольно теж виглядає і непогано, досить якісно зроблено. Реально речі зроблені якісно. Тут респект. Респект за це, що речі зроблені якісно. Звичайно, футболка до двадцятип'ятиріччя The Sims і ось така футболка з бомбером теж двадцятип'ятиріччя The Sims. Ось це нові штани і ось це е, нові шорти, ті ж самі, які були в жінок. Жін... Для жіночих персонажів, які додали більше. По взуттю, здається, оце нові туфлі, якщо не помиляюся. Такі ж самі дві пари кросівок і ось такі сандалі. Це нові туфлі, дійсно. Нові туфлі додали. Та, по кольоровій гамі бачу, що це нові туфлі, власне. Якісь, якісь вони такі здорові на ньому, але теж непогано виглядають. Дуже дякую, вельми дякую. Це те, що треба було чоловікам. От чому зачіски не задублювали чоловікам, а сукні задублювали? М-м. По-моєму, ось це йдуть нові костюми. Три нових костюми в базовій грі для чоловіків. Ось такий, та, це, судячи по відтінкам, по свочам, тут це теж новеньке. Ось такі кольори має. Далі ось такий костюм. Він, ну, практично те ж саме. Що, а що міняється? Тут, а, інший набір кольорів. А, і ще є, типу, в полоску якісь, типу, з принтами. Ясно. І ось такий. Іншу полоску. Я зрозуміла. Інші відтінки в іншу полоску і в клітинку. Складно. З аксесуарів додали навіть одну нову кепку. Ось така ось кепочка маленька, як на мене. Ось такі відтіночки кольорів, як і в попередніх об'єктах. Також додали Це було таке? Відчувається, наче нова якась підвіска, але, можливо, таке було, і я, можливо, вже й навіть за це говорила. Тим не менш. Новий шарф. Чомусь е, два шарфа <laughs> показує. Чесно кажучи, мені не дуже подобається саме як шарф зроблений, принаймні ось ці варіанти з принтом. Клітинку ще нічого і однотонний ще нічого. А з принтом мені не дуже подобається. А що тут таке? Тут вже ж все те ж саме. А, інші кольори. Клас. Вони просто розділили два варіанти свочі. Навіщо? Власне, от один шарф, ось другий. І тут тільки свочі, в принципі, відрізняються кольори. Типу, принти все те ж саме, шарф те ж саме, і просто принти різні трошки. Хоча ні, дивіться, цей однаковий, цей однаковий. Напевно, десь вони затопили, задублювали. Ну і ладно. До речі, ось ця ось штука — це бодік насправді. Прикиньте, це різні варіанти бодіка. А й так зразу і не помітила. А взагалі я хотіла сказати, що, по-моєму, в аксесуари, в колготки додали ще ось такі ось велосипедки. Ну, звичайно, воно ж буде вважатися, наче вона там голяком ходить, блін. Але, тим не менше, ще одні велосипедки, ще й з двома варіантами довжини. Прикольно, хай буде. Походу, це ще й не все. Походу, ще й ось ці лосини теж нові всі. Бо я їх не пам'ятаю. Гляньте, скільки, вам, напевно, не видно, але стільки нових свотчів. Мені тільки не подобається, що вони такі мега короткі. Ці, не знаю, лосини, легінси, колготки, що воно більш такі яскраві кольори. Я просто не пам'ятаю цього раніше. Я рідко, чесно кажучи, заглядаю в цю категорію. Можливо, воно вже було, тому якщо поправте мене в коментарях, але мені здається, що це нові штуки. Велосипедки так точно, по-моєму, нові. Дітей теж, можна сказати, не обділили. Для діток ось ці всі нові зачіски теж доступні. Боже, яка мила дитина. Також дітям додали новий костюмчик. Гляньте, який з блискітками. Прикольний, дуже такий, не знаю, яскравий, яскравий і блистить. Думаю, діти, в принципі, таке люблять. І він гарно виглядає і досить непогано зроблений теж. Щоб ви розуміли, навіть взуття додали дітям нове, ось ці ось кросівки нові, ось такі ось тапульки, сандалі. Для інфантів додали нове, нову сукню і, по-моєму, нові босоніжки на, на дитині. Якщо я не помиляюсь. Ось така ось нова сукня для інфантів, теж така блискуча, з блискітками, зірочками. Мені здається, це все просто, знаєте, так, типу, по-святковому, по-святковому все святкування двадцятип'ятиріччя. І та, дійсно, інфантам додали ще одні босоніжечки, ось такі ось, я не знаю, як вам їх тут показати нормально, <laughs> важко інфантів їх показати, але ось такі ось босоніжечки, прикольненькі, з різними кольорами. Тодлерам додали нову зачіску ось таку ось, та ви що, це наче зачіска теж до якогось свята. Такі ці завитушечки гарні. Могли б ще й сукню тодлерам додати, оту, яку інфантам додали. І я ледь не пропустила, але для жінок додали ще й нові перли на шию. Дуже мило виглядають і непогано зроблені. Мені подобається. Ось ця цепочка, напевне, теж таки новенька, але я просто не дуже була впевнена за неї.
Але здається, що все-таки теж вона новенька. Що ж, і походу це все. Я начебто нічого не пропустила. Старалася, прям вишукувала, переглядала, наскільки я могла, і, по-моєму, це все. Але раптом я щось пропустила, ви завжди можете написати мені в коментарі. Надіюся, все-таки нічого не пропустила. В цілому я задоволена цим базовим оновленням. Додали багато предметів, додали якісних предметів, додали цікавих предметів, як на мене. Знаєте, особисто я з кожним оновленням базової гри все більше хочу спробувати пограти тільки з базою, почати якийсь, якусь династію по доповненням в четвірці, почати грати тільки з бази і згадати, як це, оцінити, як це, і без доп-контенту ще й. Обов'язково діліться в коментарях, як вам це оновлення, що ви точно будете використовувати, що вам сподобалось або не сподобалось. Ну а на цьому дякую вам за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу за фінансову підтримку. Раптом ви хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео чи натиснувши кнопочку «Спонсорувати». Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе і скоро побачимось!